Канал Аудіоказки українською. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Казка про фею Веснянку та пробудження лісу. Жила була маленька фея Веснянка. Вона мешкала в чарівному лісі, який взимку спав під пухнастою ковдрою зі снігу. Веснянка мала ніжні крильця, мов пелюстки первоцвіту, а її волосся нагадувало золотисті промені сонця. Одного дня до Веснянки прилетіла синичка і затрепотіла крильцями.
Веснянко, прокидайся, час будити ліс.
Фея швидко одягнула свою зелену сукню, оздоблену краплинками роси, і вирушила до великого дуба, що стояв посеред лісу. Саме тут була чарівна срібна скринька, у якій спала весна. Веснянка легко постукала.
Весно, пора прокидатися.
Скринька відчинилася, і з неї вирвався легкий теплий вітерець. Він закружляв довкола, розтоплюючи лід на гілках. Дрібні струмочки побігли лісом, весело дзюркочучи. Першими виглянули з-під снігу тендітні проліски.
Ой, як добре знову бачити сонце.
Зраділи вони. Веснянка побігла до річки. Вона доторкнулася до криги своїм чарівним жезлом, і та розтанула, поступаючись дорогу чистій воді. У небі весело заспівали жайворонки, а ведмідь у своїй барлозі солодко потягнувся і почав прокидатися.
Весна прийшла.
Раділи звірята, вистрибуючи з нірок. Проте Веснянка помітила, що в одному куточку лісу залишилося холодно. Вона знайшла там стару ялинку, яка журилася.
Всі радіють весні, а я сумую. Взимку я була пишною та гарною, а тепер мої голочки тьмяні, і мені холодно. Фея обійняла ялинку та прошепотіла.
Не сумуй, ти зелена і взимку, і влітку, а навесні для тебе буде особливий подарунок.
Веснянка легенько махнула жезлом, і на гілочках ялинки з'явилися маленькі смарагдові шишечки. Вони виблискували на сонці, наче дорогоцінні камінці. Ялинка усміхнулася, і ліс став ще гарнішим. Весна остаточно вступила в свої права, наповнивши світ теплом і життям. А веснянка радісно кружляла серед квітів, радіючи, що допомогла природі прокинутися. І з того часу, щоразу, коли настає рання весна, фея Веснянка знову прилітає в ліс, щоб пробудити його від зимового сну.
Якщо сподобалась наша казка, став вподобайку і підписуйся на канал.